Ходить
І що, і що він, і що він вже цей? Ходив в парі? Той на поєдинок?
Сам, сам ходить. Поїдемо, ну.
На, на. Шш.
Оскар.
Ти спокійний?
Так. Назад, назад. На, на.
Ти... Ну такий на, на два роки. Супер виглядає. Такий жеребчик. Що тут? А ногу, ногу скільки він має? Глибини?
У.
Він десь має десь двадцять, двадцять чотири, я думаю, має.
Ну, ну, ну.
А може і більше.
Ну, назад. Чує кобилу. Ну, чого?
Ну, доріти хоче.
Доріти хоче, ну. Назад, назад. Назад. Назад.
Ти, о, що робить?
Назад.
<laughs> От до воза. Та й би ходив.
Грива на два роки.
То в квітні буде два роки, так?
Е, в травні. В травні два роки буде. сімнадцятого травня.
Ага, сімнадцятого травня. О, файний, розколений. Ну, на два роки. Супер виглядає.
Яблучко має. Собі.
А звідки він походить?
Іванік.
Ага, ось того. Жеребчик такий на продажу. На, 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 на. Ходи сюди.
На, Оскар.
Зроблю то.
Назад, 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 назад.
Стій, стій, стій.
Що?
Що, малий? А та як до чужого чуєш, що він?
Ну, кобилу чує.
Це. А, він же звидів кобилу.
Запах кобили чує і все.
Він же звидів кобилу і він же показує.
чотириста кілометрів точно.
Скільки?
чотириста.
Має п'ять.
Так?
Та й гарантія. Більше навіть має, певно, ніж п'ять.
Ну він тя дотягує, він фест.
Та я бачу, що він по, по ногах, тому все, ноги немає не, не тоненькі, ні нічого, такий білогривий жеребчик.
Він...
Це що це? це? Копета теж має файні. Він п'ять корців, то гарантія ж.
Так.
Та то, який, то, то видно, який він є. Такий жеребчик. Але тільки разом їх зараз не, я би казав, ні, певно, що ні.
Ні.
Бо кобила теж вона зараз в чужій стайні стоїть, і вона би не настрашилася нічого, щоб бо де би він. А не знати, щоб вона ще зараз би не копала. Або він, або, або він її.
Ну, може. Ні, він, він до кобил дуже спокійний.
Бо якщо вона жеребна, то зараз зачне сто процентів, може зараз він зачне, би сюди не, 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 не зачалися копати. Легенько так. Стій, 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 стій.
Ще трошки познімаю, щоб цей. Я номер, якщо то я навіть закинув вже на свою сторінку, номер залишу в описі і навіть дзвонять. Як захочеш, то я думаю, що за такі гроші. Ціну кажуть, чи, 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 чи договірна.
Добре ціна буде.
Бо то люди, я знаю, якщо вісімсот доларів в середньому за такого жеребчика.
Тут середньо вісімсот доларів.
Ну, вартує. Вартує. Хто хоче би собі навіть на жеребця, то дзвонили, так само люди питали.
Так, на жеребця він люкс буде. Дуже добре.
Ну, такий жеребець. Обмін на кобили нічого не цікаве. Вже є, то вже, <laughs> вже, то вже скільки.
Так, вже є.
А що, що їсти йому даєте?
Що даю? Солома, вода, овес і за два бурака на раз.
Ну, нехило виглядає.
Три рази в день даю.
Файно, має розкол. То що буде файний, моцний буде. Має ноги файні, має грубі. Але ще, але ще треба вчити, і що він вже ходить, має два роки вже в возі ходить.
Ну, до роботи. Та все повністю, все сам.
Привчив.
Так. І до пари при- припрягав. Пар йде.
А що він робить? І возить навіть наверх.
Так, можна сказати.
<laughs> Наверх навіть возить.
Р, р,
Біде, біде ногами не кинув, бо він стоїть, то кінь застояний, то нема що вірити. Файний білогривий. Файну мазь має.
р, три на зе.
А ось. І як до пари запрягти, якщо він ще востро, він ще востро йде і вона йде востро, то, о, то треба їх тримати добре в руках.
А вогонь буде. Він гостро йде, ну.
Така пара. А на жеребця тут не хочеш собі тримати?
Купив нема.
То так, і жеребця тримати, то
Я одразу ставиться.
кобилу притняв, кобила стоїть, пасеться, а жеребець би ходив кругами, як десь звідти якусь кобилу або що.
Ну.
Бо я знаю, так само мов жеребця.
Не, не, не. Оскар.
Постійно або в стайні треба тримати, або... Трррр, стій. Ходи сюди, на, на, на. Але файне тако. Такий лисий. В ябках. На, на, на. То вже хоч трошки зима ся почала, вже до саней <laughs> можна запрягти.
Ну, вчора їздив.
Такі сани то десь теж в розносі були. Йо! Трррр.
Вість, вість.
Стій, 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 стій. Кінь стоїть застояний.
Такий жеребець. Ну, та на два роки я би чесно думав, що може він більше має. Ну, та кінь файний, здоровий, то не по простих конях походить, бо видно зразу, що то з якийсь від файних. А який жеребець тато, не знаєш нічого.
Не знаю.
Ну, та видно, що тато був якийсь, певно, по-людський, маму, бо такий жеребець на два роки ще нема, в квітні буде. Ох, форкає. На, на, на. Гриву обрізав йому чи що? Що файно на два боки росла.
Ну.
Де май?
Що ти
Жеребець вже є робочий. Хто хоче, то би дзвонили, я номер залишу в описі.
До, до пари його ще навчити добре, і він.
Та як він вже ходить, то ще се приче.
Він собі ходить, але було б добре ще з якимось старшим конем, таким опитним.
Він се витягне, він буде, мов п'ять років, чотири, він з нього буде жеребець серйозний. Не такий його. Ноги має файні, грубенькі такі. Та він п'ять корців, то, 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 то тисячу процентів, то, то що ти? Зразу видно. Стій, чекай.
Рина землю, землю, чого? Не кусає, він так.
А кінь стоїть, дуріти хоче молоденький. Що то ще луши можна сказати, то ще що, ще два роки нема. А який. То є Теребов... Тернопільська область, Теребовлянський район. Такий жеребець. Ціна в районі вісімсот доларів. Ціна ще договірна. Щоб люди знали, голову не морочили, не дзвонили по дурним питанням.
На, не да.
Дає на, дає на дибі?
На.
Ох, що робить.
Ага.
<laughs> Такий відресірований. А такий жеребчик. На, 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 на. Але яка вважай зараз тільки в стані, щоб дива не наробили, бо то кінь молодий, вона так само зараз, щоб... А він же звидів кобилу. А ще не був на кобилі, ні?
Е, був.
Вже пускав на кобилу?
Так, пробував.
І що, скаче, все добре? Та від нього вже, може, вже білушета були.
Та я думаю, що так.
Я думаю, що вже до двох років. Кажу, колега теж має, то вже ще нема, вже пускав.
Травні буде два роки точно.
Дві кобили спарував. На. На два роки нормально виглядає. Так нема що казати.
Пільновий.
Ну. То ти від, від маленького маєш, так?
П'ять місяців.
Від п'ять місяців, ну. Такий. На. Він сніг пити може хоче. На, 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 на.
В день відро води випиваю, багато не п'є.
Та бо бурак їсть, ні?
Так, барак їсть.
Їсть бурак, та й тому так цей. Та ще вже.
Ну, три, три рази в день по два бурака.
Ще ось два місяці та й піде пасти, ні? Чи вас того нема де пасти?
Є, є, але треба туди в поле виганяти, трохи далеко.
Та так. Що?
Він вколовся, він
<laughs> А він, та він то летить. Ні, то я розумію, що нікуди, а він летить. Щоб цей.
Оскар.
Не, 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 не.
Що? Що? На, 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 на.
Хто захоче, дзвоніть, питайте такий жеребчик на продажу. А.
Чого? Чого? Аза.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Хто захоче, номер буде в описі такого жеребця. Собі на до коней, до пари. Дзвонили люди, скорше питали, що таке щось ви хотіли. То от такий файно білогривий жеребець.